Шаунака сказав, що це була за провина могутнього Індри та в чому полягала його недбалість у сину візника, і яким чином народився Гаруда внаслідок аскетичних подвигів Валакхільїв, яким чином у двічі народженого Каш'япи народився син, цар пернатих, і чому він був непереможний для всіх істот і невразливий, яким чином цей птах може летіти куди хоче і відповідно бажанню змінювати розміри своєї сили. Про це я бажаю почути оповідь, якщо вона викладається в Пурані. Сута мовив: те, про що ти мене запитуєш, є предметом Пурани. Слухай же мене, я коротко розповім тобі про все це, о двічі народжений. Одного разу, коли Каш'япа, володар тварин, бажаючи мати потомство, робив жертвопринесення, ріші, боги й гандхарви надали йому допомогу. І Каш'япа наказав тоді Індрі, а також пустельникам Валакхільям і тим, які належали до інших племен богів, принести жертовного палива. І тоді володар Шакра узяв по своїх силах ношу хмизу подібну гори та поніс її без найменших зусиль. Ось він побачив на шляху маленьких ріші з ростом з великий палець, які несли разом одну стеблинку від листу дерева палаша. Вони були худі тілом, бо внаслідок численних аскетичних подвигів були виснажені. Слабосильні, вони дуже страждали, потрапивши у слід від копита корови, наповнений водою. І здивований Пурандара, гордий своєю силою, посміявся над ними і швидко пройшов повз, зі зневагою перескочивши через них. Тоді вони сильно розгнівалися і засмутилися. І почали вони тоді велику справу, яка вжахнула Шакру. Слухай же про те, з яким наміром ті мудрі аскети робили узливання водою з голосним співом мантри, здатний змінювати свою силу за бажанням і рухатися всюди згідно з бажанням, нехай же народиться. Індра всіх богів, цар, що наводить страх на богів, переважаючи Індру у 100 разів за доблестю й силою, швидкий, мов думка, і страшний на вигляд, нехай він народиться сьогодні силою наших аскетичних подвигів. Так виголосили ті, що дотримувались обітниць. Довідавшись про це, цар богів, що зробив сотню жертвопринесень, сильно засмутився і прийшов шукати заступництва Каш'япи суворого в обітницях. Почувши про все від царя богів, Каш'япа, володар тварин, з'явився тоді до Валакхілів і запитав про успіх їх справи. «Хай буде так, як ти скажеш», – відповідали йому ті правдоречиві ріші. Тоді володар тварин Каш'япа, заспокоївши їх, сказав так: «Цей Індра був за наказом Брахми створений володарем у трьох світах. Ви ж, проте, докладаєте зусиль, щоб створити іншого Індру о багаті подвигами. Звольте ж не робити неправдивим словом Брахми, о найчудовіші. Але цей намір ваш хай не буде даремним, він привабливий і для мене. Хай народиться Індра серед пернатих, наділений надзвичайною силою і могутністю. Хай буде виявлена милість до Індри, який просить про це.
Після того, як так сказав Каш'япа, аскети Валакхілії ушанували володаря тварин, кращого серед пустельників, сказавши йому у відповідь: «Заради народження Індри розпочато це всіма нами, володарю тварин. Заради народження потомства воно бажане і для тебе. Хай буде з тобою почата ця справа, яка завершиться успіхом. Чини тут так, як ти вважаєш за краще». У цей саме час чарівна дочка Дакши, щаслива і прекрасна богиня на ім'я Віната, яка бажала народити сина й дотримувалася обітниць, закінчила аскетичні подвиги, зробивши омивання в належний час, який сприяв зачаттю сина, чиста наблизилася до свого чоловіка. І Каш'япа сказав тоді їй: «Хай увінчається плодом починання, до якого ти прагнеш, о богине. Ти народиш двох синів героїв, володарів трьох світів, внаслідок аскетичних подвигів Валакхілів, і за моїм бажанням сини твої будуть обдаровані великим щастям і будуть шануватися трьома світами». І сказав їй це блаженний Маріча: «Носи дбайливо цей зародок, який обіцяє велике щастя. Один із твоїх двох майбутніх синів займе положення Індри серед крилатих. Це буде птах-герой, шанований в усіх світах і здатний змінювати свою силу за бажанням». Задоволений тим, що трапилося, володар тварин звернувся тоді до того, хто вчинив 100 жертвопринесень. Ці двоє птахів будуть твоїми братами й твоїми помічниками. Від них для тебе не буде шкоди, о Пурандаро. Хай зникне сум твій, о Шакро, ти будеш, як і впередніше, Індрою. Однак же ти не повинен губити знову тих, хто виголошує молитви. І також не повинен ти зі зарозумілості нехтувати великими гнівними істотами, чиї слова подібні отруті. І коли було так сказано, Індра, вільний від побоювань, зійшов на третє небо, і Віната також, досягши своєї мети, вельми тоді зраділа. І народила вона двох синів – Аруну і Гаруду. З них Аруна, недорозвинений тілом, став промісником сонця, а Гаруда був поставлений на положення Індри серед пернатих. Слухай же, о нащадку Бхрігу, про великий його подвиг.